Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Мілкани двадцять два ел ер, п'ять і шість по совєтському. Це все мілкашечний патрон і це все от під мілкашку. І це все один виробник Росси. Новинка на українському ринку. Вже недавно було на, в мене відео по якійсь оцінь, здається, я, я знімав. Зараз е, заїхав ось такий от асортимент. Новинок дофіга просто. Є такі, які, ну, якби не зустрічалися до цього на українському ринку, їх просто не було. Е, а зараз вони з'явилися. І давайте, мабуть, отсюда почнемо. Оце у нас три такі моделі фанові, прикольні, круті, зі скобою Генрі. І скажу чесно, з, з цієї партії, що заїхало, в мене вже думки там взяти собі в особисту колекцію декілька моделей. І е, з, ці, з оцих от зі скобою Генрі мені дуже сподобалася оця в золоті, отака циганська, як то кажуть. Така вона, блін, ну прикольно взяти. Це двадцять два ел ер, там по чотири-п'ять гривень постріл. Взяли собі, виїхали, там пуляй не хочу, десь банки якісь з пивом розставили, чи якусь там банки з Кока-Колою, і весело, фаново розстрілюєте, це прикольно. Е, ось таких три кольори. До речі, звернув увагу, це не пластик, це дерево, яке в чорний колір викрашено. Воно м'яке, тепленьке таке, ну, це дерево, це прикольно, що не пластик, бо пластика воно було б таке, що попало. Далі, теж скоба Генрі, але такий, можна сказати, survival варіант, теж двадцять два ел ер. Я не буду більше повторюватися, що це двадцять два ел ер, це все двадцять два ел ер. Survival варіант, тобто, ну, такий він більш брутального погляду, тут планка Пікатіні, яка е, дає можливість закріпити якийсь приціл. Тут, е, ну, здається, під емлок е, такі е, прорізи. Е, тут у нас, як бачите, така е, на скобі Генрі намотан паракорд. Ну, прикольно, вона в двох кольорах. Кстати, не факт, що вона в двох кольорах, бо на стіл влізло не все. Я точно, точно знаю, що ще якісь є кольори, тому, ну, не будемо на цьому, на це звертати увагу. Е, ну, прикольно теж. Хто хоче собі таку survival гвинтівку Генрі, а такі клієнти точно є, я знаю, тому що зверталися, питали. Нарешті вони доїхали. Далі. Те, що одна, одну з цих одиниць я теж хочу собі в особисту колекцію, якщо бути точним, то не собі, а своїй дочці купити. В нас заїхали болтовики. Оце от справа чорного кольору. Це доросла версія.
Зліва це створено спеціально для дітей. Тобто вона масюсінька, вона легесенька. Це болтовичок, причому болтовичок з яркими, крутими прицільними. Зелена, зелений цілик, червона мушка. Тут у нас, видно, не видно? Будемо рахувати, що видно. Тут у нас різьба на кінці ствола, тобто можна баночку поставити, щоб по вухам не лупило. Вона важить, я тільки що зважив один кілограм п'ятсот чотирнадцять грамів. Тобто, ну, для дитини це небагато, вона буде легко її оперувати. І в неї коротший приклад, ніж стандарт, тобто дитині буде нормальна вкладка. Ну, мені, скажімо так, ну, теоретично, звісно, стріляти можна, але ну, не дуже це, це удобно. А ось дитині або якісь невеликі, невеликі жінки, це круто. Ну і болтовичок для дорослих вже, скажімо так, хто хоче там виїхати десь, лягти, бахнути, подумати, ще раз бахнути. Ну, ось така концепція. Далі, напівавтомати. Знову повертаємося, що хочу собі в колекцію. Ось такий от розовий подарувати жоні, жінці, тому що, ну, блін, він офігенний. Я не знаю, передає камера чи ні, але він ось такий от, ну, прям розовий, правильно розовий. Якщо ви розумієте, про що я, такий він, як колір Барбі. Тобто, ну, дуже він крутий, прикольний, він е, е, бросається в очі одразу. І, ну, круто зробити такий подарунок дружині. Або там дитині, це вже таке. І м, ще одна новинка, якої ніколи не було на українському ринку. двадцять два ел ер, повторююсь, помпа. Тобто це помпова е, гвинтівка в двадцять два ел ер. Прикиньте, круто? Да офігеть, як круто. Це ну прям прикольно, приприкольно. І вона у нас в двох виконаннях. Це в нас дерево, більш така класична, вони відрізняються від пластика прицільними засобами. Тут така олдова, олдова, олдовий цілик, олдова така мушка з, лату, з латунною вставкою, ну так як старовину робили. А тут же більш сучасно, в пластику, з світонакопичувальними мушка-цілик, як я показував на попередніх гвинтівках. Воно теж доволі не важка, ну, як по мені дуже прикольно. Я думаю, в найближчий час буде більше відео, ну, там, окремо по моделям, де кожну модель розберемо, подивимося, як воно працює і так далі, і тому подобне. Ну, це прям вибір-вибір, і це круто, що це один виробник. Тобто сюди є зіп, сюди є, там, якщо, не дай Боже, якась проблема, є, як її виправити і так далі. Це не то, що там одни, одного виробника заїжджає одна модель, щось ламається, нічого не можна зробити, тільки там робити свою проблему. А тут цієї проблеми немає. Ну і ціни, як, якщо бачили, тут якби, ну, такі відверто демократичні цінники, якби, при тому, що це Made in ю ес ей, Rossi, зроблено в Америці, і ну, це круто, як по мені. Наразі всім гарного дня, до побачення.